Віршем брату. Нові Санжари.
О, брате мій, брате, чого ти сумуєш? Чом в тебе на серці велика печаль? Чого твої очі сумні, як та осінь, каменне серце тверде, як та сталь? Горя багато зазнав ти на світі, мучився довго в великій боротьбі, серце не було любов'ю зігріте, часто зустрічались нещастя тобі. Хоч щастя і було, та скоро минуло, так як тая квітка, що в полі цвіла, вітер повіяв, краса облетіла, де все поділось, все гарне земне. Скоро забере тебе смерть тая люта, в землю глибоку тебе покладуть. Вік твій скінчився, пробілася слава, твого багатства тобі не дадуть. Брате мій милий, учися робити більше і більше на світі добра. Віруй у Бога, люби, люби свого брата. В тебе на серці засяє зоря. То зірка ясна, то Божая слава, каменне серце тобі озарить. Щастя велике, хто Богові служить, Царство Небесне тому подарить. Христос є правда, Христос є світло, Христос є хліб, життя для нас. О, якби люди з усього світу прийшли до Нього, Він би їх спас. Дякую.